Слава навіки Господу Богу, нехай Господь Бог вас береже. 2000 років тому сам Бог во плоті, в образі Ісуса Христа прийшов на цей світ. Ісус ще при земному житті зцілював хворих, воскрешав людей з мертвих, звільняв. Ісус Христос і прийшов, щоб ми були вільні від усякого рабства. Без Ісуса ми ходимо в темряві, в гріхах, в нечистоті. Бо тільки Ісус Христос дає нам свободу від гріха. Коли люди забули об очищенні від гріхів, коли не слухають істину, то видно, що в неї засліплені очі. Але тільки Ісус Христос, Він дає нам прозріння. Слово Боже — це є світло. Тому, якщо ви хочете пізнавати Бога через Його Слово, то напишіть мені. Тому, якщо вас зацікавила пропозиція, тому напишіть мені, і я вас зможу додати в групу в Telegram, де у нас буде проходити завтра духовне спілкування в 10:00 або в 14:00, де ми будемо спілкуватися по Божому Слову і молитися за скінчення цієї війни. Нехай Господь Бог вас благословить і збереже там, де ви є. Амінь.